дев'яносто дев'ять відсотків архітекторів вигорають і залишаються бідними саме через це. Це серія Reels, де я розповідаю, як позбутися установок, які заважають масштабуватися і більше заробляти.
Треба зробити все ідеально, інакше клієнт піде.
Це найбільша пастка, у яку я сама попадала роками. Перфекціонізм здається крутою якістю, але насправді він з'їдає твій час, енергію і життя. Я могла сидіти ночами, забувати їсти, спати і підганяти стінку на міліметр замість того, щоб здати проєкт вчасно. І знаєш що? Потім приходив клієнт і казав: а давай внесемо невеличку правку. І все моє ідеально просто летіло у смітник. У результаті вигорання, відчуття, що як би багато я не працювала, цього все рівно замало, що мою роботу ніхто не цінує. І взагалі нуль задоволення від процесу. Потім до мене дійшло. Ідеально не існує. Є просто максимально добре на цей момент часу. Клієнту потрібен якісний, живий і гнучкий результат, а не фанатичне шліфування. Тепер я ставлю собі внутрішній дедлайн і примусово себе зупиняю, навіть якщо здається, що там ще можна крутити, вертіти і доробляти вічно. Підписуйся, щоб не пропустити наступні частини цієї серії. І напиши в коментарях, ти теж ловиш себе на перфекціонізмі?